Ми сьогодні були в стоматолога.
Знаю тільки одне слово. Ємно.
Неприємно, так.
За страховку питала.
Стоматологія для дітей безкоштовно. 750 євро, щоб зробити один зуб. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми щойно були в дуже важливій кімнаті, хотіла сказати, будівлі.
Будівлі.
В общем, так як Тьомику вже 10 місяців, то нам треба було обов'язково прийти на прийом із Тьомою до стоматолога.
Стоматологом. Це перший обов'язковий прийом в Данії до стоматолога. 10 місяців.
Так, тому ми сьогодні ходили. Дуже добре, що ми поряд живемо, тут 5 хвилин пройтися пішки до нього. І ми сьогодні були в стоматолога, в общем, побалакали, поспілкувалися. Знаєте, що саме перше здивувало? Це, мабуть, ми щойно з Костю йшли, якраз говорили про це. Коли щось почали говорити, спілкуватися, і нам стоматолог, вона датчанка, <clears throat> така говорить, як у вас в Україні говорять, открывай? Якось у нас.
Ні, вона сказала, типа, що порозмовляємо трішки, ну, типа, будемо знати англійською, трішки, можливо, данською. І, типа, а ви з якої мови, типа, ви з якої мови розмовляєте? Типа, українською, ми, типа, з України. Ой, та я, типа, нічого не знаю, знаю тільки одне слово. Откривай. Ну, типа, що рот відкривати, типу.
І ми такі з Костю переглянулись.
Вона, типа, до мене тут часто приходять, типу, українці, і, типу, батьки так говорять, типу, своїм дітям, і ми так: <laughs> Да, відкривай, відкривай.
От, по суті, начебто неважливо, так? Начебто неважливо, як українці говорять російською мовою чи українською.
Але це начебто.
Але коли, начебто так, але коли тобі, ну, іноземці вже говорять, що українською мовою буде «открывай», ми вже нічого не стали говорити, тому що ми,
Ну, ми говорили відкривай, типу, ну ми і не переправляли вже, так, типу.
так, ми просто самі сказали, що відкривай.
Типу, спихнули все на неправильну її вимову слова.
Але,
<laughs>
так, але знаєте, якось стало не по собі, так, якось не то, що образливо стало, обідно, але
Не по собі. Неприємно.
неприємно, так, дякую, що я хотіла підібрати якесь правильне слово, реально стало неприємно. Ми самі розмовляємо не чисто українською мовою, у нас дуже багато цих русизмів і так далі. Але коли чуєш це від іноземця, що українською мовою буде «открывай», То, мабуть, ми будемо більше спілкуватися українською мовою і намагатися нашу дитину вчити саме чистої української мови. І якщо говорити про стоматологію, то ми просто поспілкувалися, запитали, що Тьома їсть, а скільки разів зубки чистимо. Що вона ще питала? Чи я годую грудьми?
Да, чи годуєш грудьми, яка зубна паста. Подержиш трішки? Я поправлю.
Кого? Чому?
Ні, не на цьому, точно.
Та давай коляску.
Я ж кажу, коляску.
А.
Яка зубна паста? Показували, як чистити зубки діткам, скільки в нього зубиків виросте, скільки в нього зубиків виросте, перші молочні.
Не спіши, будь ласка. Я не можу швидко йти.
Що ми ще там такого цікавого спілкувалися?
Ну, ще дала нам за зубну пасту, розповідала.
За страховку питала, розповіла трішки про дані правила, типу, по стоматології.
Так що сходили, в принципі, якщо говорити дуже довго, сходили файно, гарно, швиденько.
Швиденько.
Але зараз Тьома, коли вже треба буде йти вкладати спати. І чим зараз будемо займатися? А що ще говорили, розповімо вже після того, як Тьомик буде спати. Ще ми подарували зубну пасту. Ось таку от. І тут ми купували, я знаю, що в Україні багато хто рекомендує, щоб фтор був 1000, то тут 1450 на хвилиночку. І Oral-B така от зубна щіточка. Ну, вона великувата, і ще, мені здається, хоча тут 0,2, але я думаю, це ще великувата для Тьоми, тому що у нас малесенька, взагалі в нього там лише 4 зубчика, 2 знизу, 2 зверху. То хай лежить. Будемо користуватися вже пізніше. Що ми хотіли взагалі сказати по поводу стоматології?
Ага.
Я Тьому клала спати, тому він спить.
Це не про стоматологію.
Блін, мене ж ти ж пам'ятаєш, ти мене сьогодні будеш фарбувати? Я з грязною, вибачайте, будь ласка, з грязною головою, з грязними волосами, брудною.
Брудной.
Дякую. Ми ще один одного виправляємо, коли щось говоримо неправильно і розуміємо, то ми виправляємо. Особливо, якщо це стосується красного кольору, червоного.
Червоний. Красний — це мене біда.
Ну да, я за що кажу. Або троянда роза.
А може я кажу про якусь єврейську дівчинку?
І так далі. Ага, я поняла. Коротше, про що ми говоримо? Ми говоримо про стоматологію. Справа в тому, що в Данії до 21 року стоматологія для дітей до 21 року дитина безкоштовна.
Так.
Так, реально безкоштовна. І знаєте, це круто, тому що якби в Україні, я зараз знову ж таки не порівнюю, але я на своєму прикладу, у мене з зубами завжди проблеми. І якби в Україні, поки я була дитиною, до 21 року робили безкоштовну стоматологію, то в мене б зараз би ідеальні зуби були.
Вже все виправили.
Та в кожної людини були б ідеальні зуби. Реально. І навіть не дивлячись на те, що стоматологія в Данії не дешева, вона дорога. Я собі робила рівно рік тому, на початку травня, коли ще була вагітною, я собі робила зуб, там треба було почистити канали, все таке, вийшло 5500, ну, десь так приблизно, це
Вона дуже недешево. Ну, десь 800-900 євро, 850 євро десь.
850 євро, щоб зробити один зуб. Я їздила туди рази три, тому що я довго не могла сидіти, лежати, це все робити.
Ну, вагітна, тому щоб не нервувати, не.
Мені, да. Да. Ну, тим паче мені обезбол кололи, який не дуже було бажано, і щоб не колоти додаткову дозу, то робили декілька, так, але все одно.
Ну, щоб зараз не вколоти все.
І не дивлячись на те, що така дорога стоматологія, я думаю, якщо тобі там 20 років ти пішов і ще в тебе ще рік є до 21 року, поробив собі всі зуби, то як мінімум 5 років все буде окей. Да?
Так.
Да, так що це реально це дуже круто. Так, я думаю, вони не будуть там, ну, типу, як ортодонтичні якісь робити там брекети, сюди не входить, це додатково.
Я гадаю, що ходять.
Я думаю, ні. Тому що я знаю, наприклад, в Норвегії там також безкоштовна стоматологія, але брекетами там, ну, це додатково. Але нам сказали, що наступний прийом в 2 роки. Нам сказали, якщо щось там пляма якась буде, тобто карієс, або якщо навіть дитинка впаде надколе собі, то так, телефонуйте, приходьте.
І зубик не надколоти. Телефонуйте.
Чесно, це моя біда, якщо наша дитина впаде і надколе собі зуб.
Не треба.
Це такий тригер мій. Тому що в мене таке було так.
Тебе таке було?
У мене таке було. У мене дуже печальний досвід із зубами в Україні був, тому Знаєте, якщо знімати відео про свої недоліки, або що б я хотіла змінити, або що мені не подобалось, не подобається в собі, воно б туди входило.
Зуб?
Так.
Би.
Так. Так що так от ми і сходили.
Гарно сходили.
А чому вона питала стосовно страхової?
Ну, питала, чи малий застрахований, чи не застрахований. Вона каже, що ми, типу, не можемо рекомендувати або не рекомендувати, типу, по поводу щодо страховки. Типу, що потім після 21 року, типу, все ж не буде. Я так чесно, так і не зовсім я зрозумів, чого прям важливо зараз мати страхову.
Ну, ти мені цікаво, якщо, типу, все безкоштовно, для чого страхова? Я до речі, собі хочу страхову, ми балакали з Костю, є тут в Данії одна страхова, треба її вивчити, мабуть, зателефонувати, дізнатися.
Я в неї... Треба наскільки це буде коштувати.
Ну, там, я говорила, що десь приблизно 900 квартал.
<clears throat> 900 в квартал, то це недорого тоді.
Ну, по-моєму, 3600 в рік.
І там є зуби. Ну
Ну, там не повністю покривається, звісно, що, але відсоток, так.
там просто відсоток якийсь.
Але все одно, знаєш, якщо в тебе один зуб пішов на 5,5 тисяч крон, <laughs>
Ну да, навіть якщо там 30-40% тобі компенсують, то це вже сума.
це вже якби сума страхової.
Ну, то що вона там почала розмовляти, типу, що типу, якщо ти впав, типу, що малий впаде, типу, зіб'є зуб, що його там, типу, вставити, але це, типу, тільки раз. Я щось, типу, потім почав перепитувати, тобто один раз тільки, один зуб, или, типу, кожен зуб по одному разу, типу, як це? Вона каже, ні-ні, до 21, типу, все це, а от після, кажу, до 21 ж безкоштовно, так, до 21, а от потім, і вже це.
Дитині ще й року немає. Ми тут вже думаємо, що після 21 року, тобто через 21 рік в дитини буде платна медицина.
Я просто не да, я не так перепитав.
Фу, надіємося, що у нас дитина не буде падати прям. Хоча я знаю випадки, у блогерів навіть знаю випадки, що дітки до 5 років вже без зубів із-за того, що впав, втратив зуб.
Ого, це як треба впасти.
Та багато таких, ну, дітей є. Насправді, слава Богу.
Ну це ж цей дитячі зуби втрачають.
Ну да, так.
Печально.
Так що ото так ми і сходили, ото так вам і розказали про стоматологію в Данії, як тут все відбувається.
Вона говорила, що перший прийом взагалі це більше
Побалакати, поговорити, поспілкуватися.
побалакати.
Так, так купатися йде сьогодні. Костя сьогодні йде в басейн. Без мене, без Тьомика. Тобі треба брову вищипати. Ну що, дякую цьому кольору, що побув зі мною. І ходімо в інший.